Є такі резинки в Китаї, купити їх можна, але вони там стоять, ну, як космос. Кембрик чисто для краси. Прям гарний. Прям скажу, 100% гарний. Кажуть, всі гриби їстівні, але деякі один раз. Привіт, друзі! Сьогодні така ранкова буде рибалочка. Жаби квакають. Збираємося. Така сьогодні в мене кана. Це для тих, хто боїться запачкати машину. Хтось використовує такі кани, коли улов везе додому. Ну, зачастіше я улов, рідко вожу, але використовую такі кани. Тут в мене сьогодні вейдерси. Дуже і дуже гарно, коли їдеш уже додому, це все тема мокра, тому потрібно, не знаю, мені от такі кани допомагають. Ще взяв отаку польову кухню, теж сьогодні спробуємо. З 22 травня по 2 червня ви зможете купувати улюблені товари за суперцінами. Та не пропустіть спецпропозицію від компанії «Flagman». Ціни точно вас здивують. Тож підписуйтесь на канал, слідкуйте за новинами та готуйтесь до покупок. Ну що, майже зібрався, залишилось тільки зібрати спінінга. Вкратце, сьогодні приїхав на водойму, оце місячок, тут фільми я не знімав. Але оця присутність у цих жаб, наче, знаєте, онлайн-кіно. Чую, що наче от зліва така і гладь, і тиша. Тільки в праве ухо мені оці шкреки квакають. Але ж, нічого не зробиш. Буде така присутність природи, онлайн-кіно. Дивіться, збираємо зараз мікрушний спінінг і починаємо шукати рибу. По мікрушної палки. Сьогодні палка буде Sawada 610 до 4 грамів. Мабуть, від 0,4 до 4, якщо я не помиляюся. Від 0,8. Да, помилився. Від 0,8 до 4 грама. Потужний такий мікроджиг. Трави багатенько. Катушка тут 2,500 розміру. Нитка намотана, решітка 0,3 X-Game. Флюрики. До речі, приїхали до мене флюрики 0,14 і 0,16. Ті флюрики дефіцитні, які в мене вже були, скінчилися.
І ще, чесно кажучи, не знаю, як краще зробити. З цієї камери знімати чи повішати на грудь і знімати з груді. Хоча дивлюся, сонечко ось отако. Я дивлюся на вас, отак я буду дивитися на воду і отако. Сонечко прям в очі. Тому, здається, з груді буде дуже і дуже погано. Будемо поки використовувати у цього помічника. Тринога, ну такий помічник Василь. Сразу відкупорив собі 0,116 флюрика і отакі резинки. Ну, багато хто питає, що за резинки. Друзі, є такі резинки в Китаї, купити їх можна, але вони там стоять, ну, як космос. Ось резинка від трусів в звичайному магазині купив, але ж треба її купити тонюсіньку, щоб вона от сюди налазила. Тут приклеєна трубочка від пасти і кембрик натягнув. Кембрик чисто для краси. Ну, чесно кажучи, не дуже так і красиво, але практично. Потім беру отак флюрик, достаю, тому що він завжди, завжди буде, ну, не знаю, як у кого, в мене завжди він розпутується. Тому я використовую таку штуку. Ось продів і резиночку застібнув. Застібнув. І резиночку отако, оп, застібнув. Все. Більше ніде воно нічого не дінеться. Друзі, хоч бери до каміння туди покидай. Мабуть, ці шкреки не дадуть мені життя. Піду зараз трішки там полазю. Черепаха. О, гляньте, замовчали. А ну тихенько. Дам зараз тобі по голові. Ну, тихенько. Дивіться, наче трішки спрацювало. А що вони думали, блін? Глядач потребує тиші. <laughs> Друзі, ну гляньте, все в прямому ефірі. Дійсно, зайшов, ну, не знаю, надовго це їх хватить чи ні. Побачимо. Дивіться, зразу повішав 2,5 грама і офсетного гачка, тому що, ну, щось все підзаросло. Ну і так, трішки зайду у водичку.
Дуже сильно заходити не буду. Буду намагатися так до коліна. Але ж все заросло, тому вдягнув ці штані з чоботами, щоб ходити. Та й ще зранку роса в кросівках не дуже зручно. Так, спробуємо. І ще, мені здається, з самого ранку, ну десь до 9 годин, риба активна. Ну, це останні рибалки мені так виявив за останні рибалки. Так, все, знову чуєте, блін, знову починається. Офсетний гачок, ну все, чую, трави вже там багато. Все заростає. Гляньте, друзі. Зайшов в воду, це перший закид. До цього, ну, можна сказати, там два рази кинув. Так скажемо, це на сьогоднішній рибалці це не перший закид, тому що почав рибалити, і ці жаби не дали мені спокою, воно тільки, тільки, тільки розігнав. Гляньте. Гляньте, який красень. Стоп. Рибу відпускаємо. Хітомі. Поки був заряджений на офсетнику хітомі. Трішки так віялом прокидаємо. Камера зараз не передає, я в такій трубі стою. Ось поклав вправо до, навіть закинув за очерет. За очерет закинув. Протягнув вздовж очерета, ну, от така стіна, тільки справа. Тільки тут він дуже вже високий, а там ще молодий. Побачимо, що там є. Проїхав по водоймі, вже багато фідерістів сидить, тому з цією камерою, ну, заходити у воду, ставити триногу, ну, якось люди на тебе не так будуть дивитися. Тому знайшов ось містяк, як то кажуть, ну тихенько, чим багаті, то і там і знімаю, друзі. Думав, це клівака, а це рогоз. Під водою стоїть рогоз і пройшовся по тому рогозі. Ну, чи очерет. Що там, не знаю. Отако, отако, тако, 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 тако. О! Блін, офсетний гачок. Незважаючи на те, що ось офсетний гачок і силіконка добряче тримається, риба влупила і все, і риби нема. Риба втекла.
Використовував Хітомі 1,6 дюйма в кольорі лох. Так, друзі, знову клівака і вкрала силіконку. Ну, тепер прийдеться, вже не буду вішати таку силіконку, прийдеться щось вигадувати, експериментувати. Так як клівання були всі недалеко, тому вже 2,5 грама вішати не буду. Щось знайду поменше. Відкритого поставив гачка, 10 номер. Зараз спробуємо твістера поставити. І 1,5 грама. Ну, це 1,5 грама, це на грам менше, ніж 2,5. Побачимо. Далеко кидати не потрібно. Клівання були, 4 клівання було, ну, одну рибу взяв. Це, чесно кажучи, так, позорняк. Тому все, це такий тригер, і ви повинні щось змінити. Опа, друзі, є. Вже думав, не знайду того активного окуня. Ось сьо. Ну цей прям йшов за приманкою і вже влупив біля берега. Цього відпускаємо, ще робимо закид, не буде риби, трішки прийдеться походити. Намагаюсь кинути дуже далеко, тому що вода сьогодні прозора. І ну, я все бачу, далеченько риби тут нема. Тому там більше глибина. І мені здається, рибу з глибини тащу. Є. Все, друзі, це жах. Оці жаби не дадуть мені бичок. Бичок, все. Я не можу зібратися з цією рибалкою. Так гучно вони квакають. Будемо переходити. Є тут така стежка, але самі бачите, тут навіть у вейдерсах не зайдеш. Ну, може, якщо по шию. От що це за грибочок такий? Я, друзі, не грибник, але ну, наче такий білий гриб, да? Гляньте, який здоровий, яка ножка в нього здорова. Ну, візьмемо, зваримо такого.
Так. Не знаю, друзі. Мабуть, ну, кажуть, всі гриби їстівні, але деякі один раз. Тому сьогодні я цей гриб варити не буду. Просто суперово. Виробник сказав, що тут така система, у вітер нічого задувати не буде і вогник не буде гаснути. Ну, мені здається, в палаточку те, що треба, і в ці зараз блекаути теж вдома, ну, буде в нагоді. Отак. Ось такий гарний місячок. Ну, друзі, як я і казав, обійшов тих жаб. Тепер вони мені зліва квакають, але дуже десь далеченько. От-ото спробуємо походити. Тут, мені здається, я зайду в воду. Ага. Далі глибоко. Палка потужна. Витащити можна. Знаєте, де погано рибаку, там гарно рибі. Але це не завжди так. Є. Друзі, другий закид на цій точці. Є риба. Знову не крупний окунь. Ну, яка палка, ну, мікрушна палка, мікрушна риба, мікрушна приманочка. 1,5 грама і 1 дюйм твістер. Є. О, а це, друзі, прям гарний. Прям, скажу, 100% гарний. Ми його навіть і не візьмемо. Да, от такі реалії.
А? Поплакався, друзі, і вирвав. Судак! Це судак. Зайшов у воду, блін, не знаю, навіть ключів від машини не намочив чи. Зайшов так глибоко у воду, мені здається, навіть якщо ці, хоча, вряд ли, в цих штанях ключі від машини в мене знаходяться. Але там замок, і замок я не закрив. Але мені здається, буде все сухо. Супер. Отакий судачок, ну, дав і спротив, і дав таку, знаєте, невпевненість в тому, що я його достану. Зацепився гарно він за оцей очерет, мені прийшлось просто нахрапом, вже, знаєте, думав, буду відриватися. І витащив. Нитка 0,3, от самі гляньте, якщо б тут нитка була 0,170, да, є отакі дуже тонкі нитки, то б вона б 100% просто б лопнула, і я б цього судака не взяв. Ну, ще давайте спробуємо отак вправо покидати декілька закидів. Не буде риби, будемо переходити. Але рибалкою я вже задоволений. Знайшов таку просіку, мабуть, якісь фідеристи приїжджали і почистили. Так. А якщо ще гарно закормили, то тут буде риба. Є! Є, друзі. Щось таке бойке. Фрикціончик затягнутий в мене. О! Путній такий окунь. Можна сказати, такий на жарьоху би пішов. Апа, є! Я прям в окулярах побачив, він дійшов просто до берега. Прям побачив першу атаку. Перша атака мимо, тому що вже силіконка йшла в пів води. Роблю мікропаузу, і цей окунь доганяє. Друзі, ну мені здається, все супер. Все супер. Рибалкою я 100% задоволений. Задоволений тим, що от в цій траві це не ви мучаєтесь, а я, скажімо, ви сидите, дивитесь, ну, комусь подобається така природа, відчуття, знаєте, наче ти сам побував на рибалці. Ну, мені таке частенько пишуть рибаки, мої глядачі, що Дмитрику, наче сам побував на рибалці. А хтось знає цю місцевість, побачить Щось собі накруте в голові, і коли почнеться човен, відкриття човена, ну, прийдуть сюди і будуть ловити рибку. Теж, ну, бачите, польза є. І є, друзі, знову в пів води і знову біля берега. Ось я знайшов такий гарний, гарний обривчик. Навіть в воду не прийдеться заходити. Є, б'є, б'є, паузу віддаю спінінга. Підсічка. Є, друзі. От тако. Геть не крупний, геть. Але заборов. Мені здавалося, на цій точці взагалі не буде риби. Точка така гарна. Тут можна прийти з лайтом покидати чистенько, але ну, щось погано було з рибою. Б'є. Паузу. Є, друзі, прям шикарний. Прям шикарний. Ось виходить, виходить, виходить. Є, гарний, прям гарний. Давай, давай, піднімаю. Підіймаю. Став тут чистенько, але стою так на обриві. Справа ось комиш і зліва комиш. Я ж кажу, ходив, оце, ну, метрів 500 пройшов, комиша не бачив. Кругом рогоз і очерет. Ось тут комиш. Кидав так, як мені вдобно. Ну, прямо і трішки лівіше, риби не було. Випадково поклав так, ну так, думаю, кину, вітром, якщо що, видує. Кидаю так прямо, ну, от на першому закиді сразу клівання. Ну, пішов трішки лівіше і витащив. Можна, на цій точці можна зайти у воду, от туди стати і кидати вправо. Але, ну, вже мені не цікаво. Зробив туди три закида і три закида сразу три риби. Оця, гляньте, яка гарна. Ну, мені здається, такий путьовий окунь. Відпускаємо, рибку відпускаємо. Ну, напишся, напишся. О, отако. Дивіться, друзі, підійшов місцяк такий просто шикарний. Тут палаточку кинуть, просто все супер. Хтось, ну, мабуть, 100% тут фідеристи рибалять. Все чистенько. Ну, чистенько я маю на увазі, отут все викосили, а там багатенько мусора. Мусор з собою не забирають. Оце погано. Гляньте, перший закид, є контакт з рибою. Було клівання сразу.
Невже? Ні, друзі, добив. Все ж таки, який... Ай, втік. Але, ну, самі бачили, риба була. З першого закиду сразу на викиді було клювання. Вів акуратненько, вів акуратненько. І рибка все ж таки спокусилася. Щось там на викиді, бачили, якийсь бурунчик, щось випригнуло. Ну, може, мирна риба, але кинути туди потрібно. Ось, от, друзі, гляньте, просто шикардосовська рибалка. Але все ж таки я... І окунь такий гарний. Я все ж таки зайду до коліна. Не виходить тут зайти до коліна, але знайшов камінь. О, виліз на камінь і все. Мушкарня. І все стало гарно. Є. Знову є. Все. Міняємо містяк. Риба на цьому містяку є. Коли у вас мікруха, то ви просто будете, ну, в цьому в царстві рибному будете просто як у себе вдома. О! Друзі, гляньте. Можна скінчати вже рибалку. Пройшовся я сьогодні так добряче. Це, можна сказати, я вже все. Далі вже скеля піде. Походив по берегу, пошукав рибу, рибу знайшов. Дивіться, стою зараз в забродках. Коли у вас поясна сумка, ось о, клац, кинули спінінга і все добре. Такий буде мікролайфхак. О, бо інколи буває, нема де покласти спінінга. Коли був я якось на судачиної рибалці, зайшов в воду, сумки нема, бакан на березі і нема де покласти спінінга. Ух, гляньте, він і сразу і виплюнув приманочку. Такий трішки коцаний. Дивіться, такий підсумок. Пройшовся, на всіх точках піймав рибу. Деякі точки були трішки невдобні, але мені було дуже і дуже цікаво перевірити їх. Перевірив, риба є. За очеретом, за комишом риба стоїть. Тому Тому чи потрібні вейдерси, чи на човнику краще заплить і половить. Але це, знаєте, отака рибка, це на засолку. Ну, може хтось і жаре, але краще на засолочку. То, щоб гарно відрибалити, краще все ж таки вийти на човнику. Друзі, мені сьогодні все сподобалось. Спінінга вигуляв, приманки вигуляв, їсти зварив. Кому таке відео сподобалось, підписуємося на канал, ставимо вподобайку і слава ЗСУ!